Усім доброго раночку. Ми в селі і вже активно працюємо. А, у мене вже пішла третя корзина картоплі, мами також, Влад зараз там викошує, тому я прийшла до вас, щоб поздоровкатися і почати працювати разом. Тому всім добрий ранок, добрий день, добрий вечір, коли хто дивиться. І що я можу сказати? Зранку було прохолодно. М-м- ну так, доволі прохолодно. Я одягала кофту, джинси, футболку і навіть капюшон натягувала, тому що якось було так свіжувато. У мене там джмулики <laughs> гудуть на фоні. І що ще? Зараз вже потеплішало, зараз вже на сонечку так жаркувато. Зацініть мою причоху. Взагалі я з гулькою копала картоплю, а от щоб поздоровкатися, зробила ось таку зачіску. <laughs> Так що такі справи. Сьогодні в нас по планах викопати багатько. От. Ну, а там як вийде. Ми зранку трошечки поснідали і пішли працювати майже одразу. Так що поки все. Сильно балакати не буду. Буде рубрика «Говорю з вами», але трошечки пізніше, бо зараз хочеться ще покопати, а потім, коли у нас буде невеличкий, невеличкий? Невеличка перерва, я з вами побалакаю. Так що якось так. Побігли далі копати картопельку. Зараз я заплету назад своє волосся, щоб воно мені не заважало. І побіжимо далі копати картоплю. До речі, вже почали копати жовту. У нас була червона, а зараз вже пішла жовта. Так що якось так. Що, побігли.
Перш ніж почати нашу постійну рубрику «Розмовляю з підписниками та глядачами», хочу привітати нас всіх з Днем Незалежності України, побажати миру, перемоги, мирного неба над головою. Це найголовніше. І ще хочу сказати м- З приводу того, що в нас на каналі з'явилась невеличка кнопочка «Спонсорувати», і тепер ви можете стати спонсором нашого каналу. Звісно, це за бажанням, нікого я не змушую. От просто кажу, щоб ви були в курсі. Буду щиро вдячна тим людям, які стануть нашими спонсорами. І хочу також ще подякувати людям, які скидали гроші і скидають гроші на баночку в Монобанк. Я щиро вам вдячна. Віртуальні обнімашки, цілувашки. Угу. <laughs> Дякую вам. І тепер можемо перейти до нашої постійної рубрики. До речі, я їй хочу дати якусь назву, щоб було не просто розмовляю з підписниками і глядачами, а от придумати якусь цікаву назву для цієї рубрики, яку я придумаю, потім, потім вже буде прям повноцінна рубрика. Коротше, про що я? Хочу поговорити про те, що пишуть в коментарях, що от можна там придбати мотоблок, можна якусь копалку, коротше, інвентар, інструмент, всілякі приспособи, які там зроблять наше, нашу працю легшою. Да, то все діло можна купити, звичайно. Але на... нам просто немає де цього всього зберігати. Тут немає такого приміщення чи якогось сарайчика, щоб можна було б то все поставити, поїхати додому і не переживати ні за що. Тут такого немає, тому зараз ми працюємо звичайним інструментом, який в нас є, це там лопата, граблі, сапка і вили. От. Це в нас є де зберігати, а щось покрупніше, трішки габаритніше немає. В можливо, в майбутньому, да, там, в нас буде така можливість тут збудувати якийсь сарайчик, да, щоб то все діло зберігати. І тоді, да, тоді ми зробимо своє огородництво, <laughs> свою працю легшою. От, але поки, поки так. Далі буде видно, час покаже. Час і можливості, і, в принципі, татове здоров'я, тому що це також відіграє важливу роль. Тому поки ми що маємо, то маємо. Працюємо тим, чим є, і В принципі, в принципі, нормально. Це була така невеличка тема, на яку я швидко <laughs> дала відповідь. До речі, хочу ще сказати, я просто не пам'ятаю, казали ми, не казали, в Телеграмі точно, а от за тут не пам'ятаю, що велосипед продали. Так що все. Поштою за сімсот гривень відправляти ніх-, ніхто не буде за упаковку. Так що, отака новина. То вже, до речі, давненько було. Я не пам'ятаю, коли саме, але в Телеграмі був у нас пост, що продано. От. В принципі, все, що хотіла, сказала. І, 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 і. Поки все. До речі, можете підписуватися на телеграм-канал. Там ми виставляємо всілякі цікавинки інколи. І говоримо про те, що буде виходити скоро відео. І я маю деякий план на <laughs> цей телеграм-канал, але поки думаю з приводу того, як там трошечки дещо зробити. Ну, коротше, далі буде видно. Зараз ми пішли працювати і копати далі нашу картопельку. Ми вже, до речі, викопали... Скільки ми викопали? Я викопала чотири кошики, мама чотири кошики і Влад десь так само. Загалом майже дванадцять кошиків в нас є. Ідемо далі. Так вже і до кінця городу недалечко. Так що, все, біжимо далі працювати. Ось ці помідорчики, в них має бути вже червона попка. <laughs> От, як плюс-мінус тут, тільки вона має бути червона. І тоді цей помідор синій, <laughs> синьо-фіолетовий, бачите, такий колір, він має бути вже стиглим. Тільки в тому випадку. <laughs> А так, це значить, що воно ще зеленкуватий. Ну, прикольний помідор, що я можу сказати? У нас такого ще не було. Он, бачите?
І так, що я можу сказати? Ми на сьогодні закінчили копати картоплю. Зараз покажу, ем, що в нас по викопаному. Тут ось цей квадрат, він вже викопан весь до кукурузи. І ми вже почали копати ту сторону. Три ряди до кінця городу ми з мамою викопали. Фух, да, втомлені. Да, трішечки там спина болить, ну, то таке діло. Ми вже, в принципі, майже на фінішній <laughs> прямій.
Не так вже й багато залишилось. Зараз покажу по-інакшому. Ось що, бачите? Ось що, три ряди тут має, було точніше. Ми їх викопали до самого кінця. І виходить, що ось цей квадрат, ось починаючи від стовба і до отак, це вже все, це вже викопано. І залишився тільки оцей от кусок, такий величенький. Отут земля нормальна. Вона більш-менш м'якенька, а там в кінці земля якась дубова. Ну, правда, там важко копати і такі прям в глиби лопатою тільки дубасиш. Ось, отут загалом земля була твердою і було важко, дійсно важко. Ну, нічого, ми впоралися. Взагалі, ми думали тільки половину ось цих трьох рядів копати. Але так вийшло, що в нас був час, і у нас з мамою з'явилось друге дихання. І ми докопали сьогодні. Влад тут косив. Ми думали це залишити на завтра, щоб зранку приїхати і одразу почати копати. Але так вийшло, що на завтра в нас тут нічого не залишилося викошеного. От. Зараз я тут подивлюсь кукурудзу, мама каже, що вона там а, повиривала, ну, те, що було. А тут ще ні. А ну, зачекайте секунду. В квіточки майже, в квіточках майже лежите. Одна секунда. Вам дуже гучно, да? Вибачте. Я не хотіла. Правда. Вау. Гарненька. Жовтенька, вже не біла. Вже можна забирати. В принципі. Ось, бачите. Тільки ось це от зірвати і все. В принципі, зараз я тоді тут повириваю кукурузу. Вас можна кудись поставити, чи ви полежите трошечки? Я швидесенько. Я швидесенько зараз придумаю кудись ще класти ту кукурузку.
Ой. Ой. Тут хтось поїв. Пройшовся по цій кукурузці, я навіть не буду нічого робити, вон, бачите? Хтось вигриз, значить. А, ні, то просто вона посохла так. І, вон, бачите, це все, що є. Що ж? Що ж? Зараз я трошечки так зроблю. Опс, я на іншій стороні. Так, що тут по другій? Така сама ситуація. Нема кукурузи. Тут нема, тут я забрала. Там теж нема. Знову переступила. Ви вже не виростете. Бо я вас переступала тут. І все. Ви вже більше не підростете. Так. Ого, оце кукуруза. Я навіть не знаю, як її чистити. Тут чистити нема чого. От я навіть покажу. Бачите? Забираємо. <laughs> Кукуруза ж. Кукуруза. Так, зараз я подивлюсь ще тут. Що теж нічого нема. Да, тут пусто. Пустота. Я думала, що буде краще у нас тут врожай, але ні, я помилялась. Це все, що маємо. Так, тут обережно, обережно. Опс, все. Можна йти збиратися. В нас скоро, мабуть, що автобус буде їхати. Ні, ще не скоро. Тільки, тільки через годину він буде тут. Коротше, ще часу, отак. Ще ряд викопати, чи що? Так, зараз, мабуть, візьмемо, виріжемо капустин пару штук, щоб сьогодні їх забрати. Сьогодні будемо забирати помідори, які я позбирала. До речі, зараз я їх вам покажу всі, бо я вам частково то показала, але не все. І мама ще трохи взяла огірочків, що знайшла.
М-м, зараз ще кукуруза буде. А завтра вже кабачки. Так що з капустою?
Це у нас вся сумка.
Більше нічого не будемо брати?
А може не буду.
Не будемо? Ось що. Наша невеличка сумочка.
Там помідорки, огурчики. Арахіс, ви що?
А, до речі, да, я викопала трошки арахісу. Там, де був сухий арахіс...
Ну, він не зовсім сухий.
Ні, я не про то. Там, де був сухий арахіс, майже взагалі нічого не було. А це таке щось зеленкувате було, але все одно. Все одно викопали і
Це таке.
не, нема нічого, бо там такі кущики, коротше.
Там взагалі ще й зелений.
Мені цікаво, мені цікаво, коли, навіть не коли, а скільки буде арахісу з того такого пухнастого, такого великого. До речі, писала я в коментарях, що арахіс ще зелений, так має бути. Ще зарано для арахісу, і копаємо ми тоді, коли він сохне.
Картошка вже викопана.
Що?
У минулому році копали, коли вже картоплю копали.
Да, в минулому році ми викопали арахіс після того, як викопали картоплю. Все. Зараз будемо потрошечку збиратися додому. Ну, спочатку на зупинку, а потім з зупинки додому. Блін, я думаю, що робити з цим кавунчиком. Зірвати? Давайте зараз поглянемо. Там у нас є кавунчик. Він трошечки побільшав. І от там почала гнисти попка. І мама каже, що... Ну, мама мені сказала, що там почала гнисти попка. І от я подумала, що можна, в принципі, забрати, щоб не пропав той кавунчик. Тато такої самої думки. Угу. І от ми зараз, я подивлюсь, якщо що, якщо що, то заберемо. Так, то диня, диня, ось кавунчик. А де тут попка? А, мабуть, на іншому. Зараз покажу вам. Ось кавунчик раз. Ось кавунчик два. А, да. Ось тут він трошечки. Ну, може, нехай до завтра полежить. А ну, чекайте. Зараз мені цікаво просто. Я не знаю, знаєте ви такі формати відео А С М Р? От зараз буде щось типу того. Давайте спробуємо. Зараз я ой, ой, піднесу мікрофончик.
Вам було чутно? <laughs> Мені здається, що зарано ще. Реально ще зарано. Той кавунчик, що довгий, нехай собі росте. А динька можна забрати. Зараз покажу, зрозуміти чому. Бачите? Вона ж он лопається. Хвостик, ну, блін, хвостик ще такий собі. Але, блін. Ні, руки не пахнуть. <laughs> Бо я думала, що будуть руки пахнути. Ну, зачекайте. Зараз я мікрофончик напялю. О. Що? І от я думаю тепер, що робити з динькою. М? Чи може теж завтра забрати? Блін, блін, блін. Ну, блін, так не зривається, тому, мабуть, ще ранувато. До речі, от так от багато оцих смужечок, це значить, що буде динька солодкою. Тому <laughs> я роблю на неї ставки. Вона має бути солодкою. Це маленька динька. Мені ось ця подобається. Така здоровенна. Бачите? До речі, оцих смужечок мало. Дуже мало. Ну, блін. Що ж, що ж. О, ну ще динька. Ну, в принципі, і все. Таких більше я не бачу. Так, добре. Вже можна йти збиратися потрошечку. То я дивлюсь на огірочки. Може, я ще, ще побачу. Побачила. Хм. Зараз. Зараз. Іть. Огірочок. Раз. Два. Буде зараз як з яблуками. В кармани. Щось мама погано вибирала. Ну, вона казала, правда, що вона сильно не дивилася. Що?
А, дуже близько <laughs> то було. Так. Пахнуть. До речі, хочу показати вам соняшник. У нас, бачите, його почали об'їдати пташо... пташочки. Пташки. Ми м, садимо ці соняшники не для себе більше, ну, блін, щоб були. І нехай собі пташки їдять. Це більше, знаєте, для краси. От, зробили собі стежечки таким чином. Ну, коротше, нехай пташки їдять. Ми не жаднюги, так що нехай он, бачите, теж об'їдають потрошку. Ну, бачите, яке насіння таке величеньке. Ой, блін, впало. На манікюр не дивіться, бо я ще ручки не помила. Зараз я трішечки походжу, подивлюся на огірочки, і тоді побіжимо збиратися.